Просимо вашої допомоги у розшуку ось цього хлопчика. Його звати Данило Давиденко. Він зник безвісти на самому початку повномасштабного вторгнення у Бахмутському районі Донецької області, а саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І з того часу про його долю, на жаль, нічого не відомо. Тож я прошу усіх, хто бачить це відео, не залишатися байдужими і уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Йому одинадцять років. Він виглядає на свій вік, у нього пряме русяве волосся і карі очі. Якщо ви упізнали Данила, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Дуже сподіваємося, що з Данилом Давиденком усе гаразд і він найближчим часом знайдеться, або ж принаймні нам вдасться дізнатися про нього бодай якусь інформацію, яка зрештою допоможе у розшуку. Тим часом також нашої з вами допомоги потребують дуже багато хлопчиків та дівчаток, які вважаються зниклими безвісти, і переважна більшість із них з тимчасово окупованих територій. Так, уже понад два роки ми намагаємося розшукати п'ятирічного Максима Васічкіна, який зник у Маріуполі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим з батьками жив у центрі Маріуполя. Ось у цьому будинку за адресою проспект Миру, сімдесят п'ять Б. У будинок прилітали снаряди і навіть бомба. Ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку. А шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про все, що сталося далі, розповіла бабуся Максима. Давайте послухаємо.
Зять за рулем сидел, муж мой.
Зять за кермом сидів, чоловік мій, позаду сиділа я зі старшими онуками і дочка з меншим онуком.
Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила розповіла, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти». Їхали самі, тобто не у спеціальній евакуаційній колоні. І майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому авто.
І коли я підняла голову, бо я нахилила голову собі і дітям, та доньку просила, щоб малому також голову нахилила, але, видно, пізно.
И когда я подняла голову, потому что я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни.
Адже коли я голову підняла, то побачила, що чоловік лежав.
Но я его только спину видела.
Я його тільки спину побачила.
Зять на нем лежал, э, дочка.
Зять на ньому лежав, дочка. Малюк не відгукувався.
Внук начал хныкать у, у дочки на руках.
Потім я почула, що менший онук почав хникати у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони просиділи у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто уже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца.
У чоловіка серйозні поранення в серце.
Зятю шию прострелили.
Зятя тоже ему шею прострелили. Ранения были очень серьезные.
Поранення були дуже серйозні.
То, что я у дочки я не, не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому
Що саме було з донькою, я не бачила, адже вона сиділа до мене лівим боком. Обличчя було в крові. Але куди влучили, я не бачила.
я не сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови.
У дитини наче дотичне поранення, але обличчя було в крові.
А куда именно попало, я не знаю.
А куди саме влучило, я не знаю.
Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Він спочатку був непритомний, а потім почав хникати.
Он у нас вообще не, ему хоть и, и три годика, но он у нас не разговаривает, мальчик.
Йому хоч і три роки, але він у нас не розмовляє.
На щастя, до машини першими підбігли саме українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максимка, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень Маріуполя. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Звісно, увесь цей час ми не припиняли пошуки і, зрештою, наші осінт-спеціалісти знайшли дані про те, що у травні дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі по паспорту батька Максима Васічкіна була отримана гуманітарна допомога. І також підтвердилася інформація, що маленького Максима та його батька дійсно госпіталізували до Іллічівської лікарні Маріуполя. На жаль, більше жодних даних наразі знайти не вдалося, але ця інформація насправді вселяє надію на те, що хлопчик та його батько вижили, але, можливо, у силу тих чи інших причин не можуть вийти на зв'язок і повідомити про себе. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.